Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні темою нашої розмови буде як і коли залишити дитину саму вдома. Батьки, у яких немає поряд ані бабусь, ані дідусів, час від часу стикаються з такою дилемою – залишити чи ні дитину одну вдома. Давайте розбиратись, як найкраще вчинити у цьому випадку. З якого віку можна залишити дитину саму? Однозначної відповіді на це питання немає. Усе залежить від віку дитини та її самостійності. А головне, наскільки ви їй довіряєте. Тому і розв'язання цього питання буде суто індивідуальним. Можна дати одну загальну пораду. Ви повинні поступово привчати дитину до того, що вона залишатиметься вдома сама. Але спочатку вам необхідно навчити дитину правил поведінки вдома. Щодня повторюйте з нею ці правила. Можна навіть улаштувати їй маленький іспит. Якщо вона його витримає успішно, спокійно залишайте її саму. Якщо дитині не виповнилося п'ять років, не рекомендується залишати дитину саму. Ну хіба що справді ненадовго, скажімо, піти до аптеки. За статистикою, саме молодші дошкільнята, які залишилися без нагляду, найчастіше потрапляють у біду, навіть у власному будинку. Адже нікого поряд немає, а навколо стільки цікавого. А ось якщо малюкові вже п'ять-шість років, саме час спробувати. Головне, щоб дитина мала відповідний настрій. Залишити дитину вдома саму вперше краще тільки з її згоди. Її згода – ознака її готовності. Для першого разу п'ятнадцять-двадцять хвилин – оптимальний час. За цей час батьки цілком устигнуть відвідати найближчий магазин, а дитина зможе спробувати свої сили у новій ролі. Вивчіть із дитиною, як її звуть і як звуть її батьків. Також домашню адресу, номер телефону. Напишіть на папері і залиште на видному місці номери мобільних та робочих телефонів батьків, а також три основні телефони – пожежної, швидкої допомоги та поліції. Якщо дитина маленька і ще погано читає, поряд із телефонами батьків наклейте фотографії.
З телефоном пожежної – вогонь, із телефоном поліції – поліціанта, а із телефоном швидкої допомоги – Червоний хрест. При цьому не забудьте пояснити, що помилковий виклик робити не можна. По-перше, тому що у вас виникнуть серйозні неприємності. А по-друге, іншим разом, коли насправді буде потрібна допомога, можуть уже і не повірити. Батьки мають допомогти дитині знайти відповідне безпечне заняття на той час, поки вони будуть відсутні. Це може бути малювання, перегляд улюбленого мультфільму, читання улюбленої книги. Приберіть усі предмети, якими дитина може поранитися. Також небезпечні речовини, ліки, побутова хімія. Зачиніть вікна. Пам'ятайте, ваш янгол не має крил. Ретельно замкніть вхідні двері. Скажіть дитині, як треба діяти на случай пожежі. Якщо почалася пожежа, ваша дитина повинна залишити кімнату, щільно зачинивши за собою двері, і спробувати викликати пожежників, назвавши причину виклику і адресу. Якщо шлях до телефону відрізаний полум'ям, дитина повинна спробувати залишити квартиру і покликати на допомогу сусідів або інших дорослих. А якщо з квартири вийти неможливо, краще вийти на балкон і голосно кричати «Пожежа!». Лишаючи дитину саму, дотримуйтесь заходів обережності. Вимкніть всі електроприбори. Поясніть дитині правила телефонної розмови. Піднімаючи слухавку, не називай свого імені або імені того, хто телефонує. Ти можеш легко помилитися. Ніколи і нікому не говори, що ти вдома сам. Якщо просять назвати адресу, не називай. Попроси зателефонувати згодом, назвавши час повернення батьків. Домовляючись про зустрічі з друзями, призначай її на той час, коли у квартирі буде ще хтось, окрім тебе. Якщо тебе намагаються втягнути в непристойну розмову, поклади слухавку і обов'язково повідом батьків. Поясніть дитині, що поки вона перебуває у себе вдома, за зачиненими дверима, вона у відносній безпеці. Але варто відчинити двері, як вона одразу стає легкою здобиччю для злочинця.
Ваша дитина має, напевно, знати, о котрій годині ви повертаєтесь додому. Якщо дзвонять у двері, дитина в жодному випадку не повинна говорити, що вона вдома сама. Можна сказати, що хтось із батьків ліг спати, і коли прокинеться, сам відчинить двері. Злочинці можуть посилатися на термінову телеграму, що надійшла, або те, що ви заливаєте сусідів знизу, а також використовувати дітей, які вчаться разом із вашими дітьми в школі, або однакового з ними віку. Отже, якщо дитина сама вдома, вона повинна подивитися у вічко, попросити назватися повним ім'ям і зайти згодом, назвавши час повернення батьків. Вечірньої пори не забудьте вімкнути світло в кімнатах. Це відлякає зловмисників. І вашій дитині буде не страшно самій. Якщо ви мешкаєте на перших поверхах, зашторте вікна. Закривши двері, слід затриматись біля них на п'ять хвилин і прислухатися до звуків за дверима. Нічого підозрілого. Ось ви маєте двадцять хвилин на особові справи. А уже наступного разу це завдання можна буде дещо ускладнити. Наприклад, залишити дитину на півгодини чи на годину. Перший експеримент залишити дитину вдома саму може виявити страхи і побоювання дитини. Упоратися зі страхом або розгубленістю допоможуть прийоми арт-терапії та ігри. Будь-яку ситуацію можна обіграти з малюками за допомогою іграшок. А з дітьми старшого віку можна влаштувати невеликий театр, розподіливши ролі між собою. Причому бажано головною дійовою особою вашої історії зробити улюбленого героя дитини. Малюк звик, що казкова принцеса або Бетмен завжди перемагають, тому він наперед налаштовується на хороше завершення історії. Те ж саме можна зробити і на папері. Спочатку намалюйте картинку, що викликає негативні емоції, а потім домальовуйте до неї усе, що необхідно для розв'язання цієї ситуації. Гра і малювання допоможуть знайти альтернативні та більш відповідні варіанти для вашої дитини. Народні казки допоможуть вам навчити дитину правил безпеки. Звертали увагу? Казки для дітей старшого віку, як правило, завершуються добре. У них герої, подолавши всі труднощі долі, благополучно виплутуються зі складних ситуацій.
А для малюків то лисиця колобка проковтне, то рукавичка розвалиться, то від козлика ріжки та ніжки залишаються. Імовірно, ці страшилки не для дітей, а для батьків, які повинні пильно стежити за малюком і відповідати за його благополуччя, поки він безпорадний. Практично в кожній казці містяться корисні поради нагадування з техніки безпеки. Наприклад, виклати здорову недовірливість до солодких чужих слів допоможе казка «Колобок». Не хникати, коли тебе кривдять, а кликати на допомогу кіт, півень і лисиця. У разі, коли тікати не соромно, а навіть потрібно, казка «Гусі-лебеді». Для того, щоб від казок була користь, обговорюйте вчинки головних героїв і наслідки, до яких вони приводять. А також, обравши корисну пораду, пригадайте ще казки, де вона зустрічається. Наголошуємо, якою б самостійною не була ваша дитина, це дитина, тому перш ніж лишати її саму, батьки повинні керуватися здоровим глуздом та враховувати всі небезпеки.